Ой, що ми зараз зробимо? Красоту і смакоту, як завжди. Беремо миску. Нам потрібен сир кисломолочний, грам 200-250. Кидаємо в миску. Я зараз на глаз буду определять. Ну, мабуть, отак. Сир у мене магазинний. В кого є домашній, це дуже добре. Сметана десь столових ложок 2, 2,5, ну десь так. Тоже все на глазочок. Во. Тепер додаємо цукор. Я дам 3 столові ложки, щоб було солоденьке. І сюди до нашого сирочка нам потрібно покласти крохмаль. У мене картопляний. Хто хоче кукурузний ложить, будь ласка, кладіть кукурузний. Я б теж поклала, якби був, але нема. 2 столові ложки. Так. Чик. І тепер оцю всю масу ми пройдемо блендером. У кого блендера немає, це не біда. Просто-просто хорошенечко отак його розколотіть. І всі діла. На прохання моєї підписниці пісня! Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави хлопці кучеряві. Та вертаються додому всі з гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легінями? І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, файна Василино, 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 файна Василино. Я вітаю вас! Хто хоче яку пісню, замовляйте, заспіваю без проблем. Люди, з тими піснями чуть не забула. Треба ж одне яйце куряче вбить. <laughs> Так, і погнали блендером. Так, все. Ідеальна начинка у нас получилася. Купляємо в магазині тарталеточки пісочні. Можна брати любого розміру, я взяла такі малесенькі. І тепер, що ми робимо? Беремо нашу тарталеточку, сюди накладаємо нашу начинку. Дивіться, яка краса. І будемо запікати 180 градусів 15-20 хвилин. Ну, будете поглядувати, щоб не згоріли ж. Все готово, все готово, ми рубаємо з татком дрова. Дивіться, які красунчики вийшли. Ну, це просто шедевральний шедевр. Тарталеточки, що треба. Дивіться, в мене оце ще ж сиру трошки осталося, так я взяла печиво Наполеон і ще на нього трошки натьопала. Коротше, вийшло дві мисяки отакої красоти. Всім гарного настрою, гарного вечора.